Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про одну дуже неприємну ситуацію, хоча я б її описав скоріше як дику. Це щоденна демонстративна зневага до українських військових. Поки Росія наступає, а наступ росіян – це ж ні для кого не секрет, це наша реальність. Сьогодні Росія наступає, а українські військові стримують цей наступ ціною свого життя. Так от, поки Росія наступає, поки ми маємо дуже складну ситуацію на сході України, на України, на півдні України, загрози з інших територій. Так от, поки Росія наступає, і ми маємо дуже-дуже складну ситуацію на фронті, поки українські військові захищають небо України, рятують життя українців, деякі українці чхати хотіли на військових і вже навіть не ховаються, і публічно, демонстративно зневажають військових. І мені насправді дуже дивно, чому це відео записую я, чому суспільство не реагує максимально, чому воно дозволяє людям робити все, що завгодно, захисниками, які щоденно гинуть заради того, щоб все суспільство могло спокійно посидіти десь в кав'ярні, поїсти піцку, замовити собі бургер, сходити в Макдональдс, подивитись кіно. Чому суспільство забуло ціну? І це не те, щоб я там вигадував щось, це реальність, так і є. І якщо комусь там здається, що ця війна вже не потрібна, що українські військові вже нікому не потрібні, ну є такі мразоти, то задумайтесь над тим, що стане з країною, якщо українські військові на один день хоча б припинять боротьбу. Просто зупиняться. Не будуть збивати ракети, не будуть стримувати ворога. Як швидко цей ворог опиниться в Києві, там же ж недалеко. Як швидко він опиниться в Харкові, в Сумах і навіть у Львові. Як швидко країна впаде. Як швидко у ваші квартири постукає русня з ноги, тримаючи в руках автомат та маючи плани на ваших дружин та вас особисто, з вашим майном разом. Як швидко це станеться? Пора вже якось зрозуміти, що війна, вона не закінчується. Що якщо у вас є можливість якось розслабитись, то це лише тому, що військові вам цю можливість дали. І дали вони вам її, заплативши за це своїм життям та здоров'ям, отримавши каліцтво. Це є ціна того, що ви можете себе почувати більш-менш спокійно. Тому давайте якось вже просипайтесь, і давайте вже ви будете реальним тилом, якому не похер на життя своїх захисників. Це ж очевидні речі. Чому я маю доносити їх до вас? Чому вам Володимир Петров на каналі Ісландія має щоразу казати «Дмитрук, Дмитрук, Дмитрук», згадуючи те, як ця потвора напала на військового, побила його. І всім байдуже. Ну подумаєш, якийсь там військовий, ну подумаєш, якийсь там депутат, який захищає московську церкву.
Топить за руський мір, напав на військового та побив його. Кого це обходить? Це ж лише військовий. Це ж лише людина, яка поїхала на війну захищати Україну. Її цінність нуль, правильно, така думка. Мені здається, всім вже пора прокинутись. Тому, будь ласка, я прошу, поки не пізно, станьте на захист спин людей, які сьогодні кладуть своє життя заради того, щоб вам було добре.